Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube каналі. В цьому відео я розповім про зміни в квітні 2024 року, що можуть стосуватися біженців в Німеччині. Перше, про що я розповім, це про перетин кордону. Як на сьогоднішній день всім біженцям перетинати кордон, про прийом біженців на сьогоднішній день, реєстрацію автомобілів на українських номерах і в кінці розповім про допомогу, яка на сьогоднішній день є для біженців. Отож, перетин кордону. Для того, щоб перетнути кордон, якщо в кого немає актуальної дати дійсних документів, наприклад, якщо у вас в документах стоїть дата 4 березня 2023 року, і ви хочете перетнути кордон з Німеччиною і поїхати в Україну, вам обов'язково мати ось такий Bundesgesetzblatt, який ви можете завантажити у мене на сайті ось тут. Також вам необхідно мати Meldebescheinigung, це приписка. Добре би було б, також рекомендується приписку, яка є не старша 3 місяців. Приписку ви можете отримати там, де ви приписувалися, так? І також документи, що засвідчують допомогу, отримання вашої допомоги, наприклад, від джоб-центру, або ж розрахункові листи з роботи, зарплатні, також договір, так, коли ви плануєте перетнути кордон, наприклад, з України, їхати в Україну. Ці всі документи потрібні. А польське законодавство, польські прикордонники знають про цей закон, тому якби не має виникнути проблем, але все ж таки треба перестрахуватися. А ви знаєте, що після закінчення кожного календарного року німці заповнюють декларацію про доходи, де дають всю інформацію, пов'язану з роботами і податками. В 9 з 10 випадків роботодавець сплачує більше податку уряду, ніж ви насправді зобов'язані. Коли працівник подає декларацію про доходи, він може отримати податкове повернення. Середня сума повернення податку в Німеччині становить близько 1072 євро. Хочу розповісти вам про компанію RTTAX. RTTAX – міжнародна компанія, яка вже працює понад 20 років і спеціалізується на заповненню декларацій та поверненню передплаченого податку для осіб, які працюють або працювали за кордоном. Вони повертають податки в 9 країнах світу: США, Німеччина, Великобританія, Норвегія, Данія, Бельгія, Австрія, Ірландія. Також мають офіси в 9 країнах.
RTTAX не має авансованих платежів. Оплата за їх послуги відбувається тільки після успішного повернення податків. Податковий онлайн-калькулятор є. Ви можете самостійно розрахувати приблизну суму повернення податку. Послуга пошуку відсутніх документів, якщо вони у вас зникли. Українськомовна клієнтська підтримка на кожному кроці. Відстеження процесу повернення онлайн-коштів. Кроки дуже прості. Реєструйтеся на їх сайті, подайте необхідні документи і отримайте ваше повернення податків. До речі, в Німеччині можна повернути податки за останні 4 роки. Під цим відео ви знайдете всі контактні дані, обов'язково скористайтеся їхніми послугами.
Наступне – прийом біженців. Німеччина як приймала біженців, так і буде їх приймати, допоки буде війна. Звісно, я це сказала з впевненістю, тому що про це я говорю вже протягом більше 2 років, на жаль. І попри те, що було багато інформації, що Німеччина не буде приймати біженців, все ж таки Німеччина приймає біженців. Легко отримати захист тут, коли ви переїжджаєте просто, власне, з України і у вас немає жодних інших паспортів, тобто інших громадянств, інших віз, інших країн. Це буде вам безпроблемно тут отримати захист. Звісно, якщо у вас є якісь інші громадянства, візи інших країн, у вас може виникнути питання до вас, чому саме ви обираєте Німеччину. Та? І це вже інше питання, і якоїсь відповіді немає однозначно, як правильно в цьому поступати, що казати. Ви маєте довести, що саме в Німеччині Німеччина вам має надати захист, і в тій країні, де ви на сьогоднішній день маєте візу чи громадянство, наприклад, вам є небезпечно. Про прийом біженців, про табори, які є на сьогоднішній день, на кінець квітня, ви знайдете на моєму сайті. Також посилання на мій сайт ви знайдете під цим відео. Наступне – реєстрація автомобілей. Якщо ваш автомобіль є на українських номерах і ви знаходитесь з ним на території Німеччини більше року, ви зобов'язані його зареєструвати в Німеччині. Якщо ви знаходитесь з автомобілем, який є не ваш, а ви їздите по дорученню, то поки що можете їздити. Німеччина ще вирішує це питання, як правильно переоформляти документи, як коли їздите по дорученню, тобто ви не маєте права його зареєструвати. Якщо все ж таки це ваш автомобіль, ви зобов'язані зареєструвати. Якщо ви цього не зробите, штраф буде 70 євро і один пункт. Якщо ви отримаєте 8 пунктів, у вас забирають в Німеччині права, тобто реєструвати обов'язково. Як правильно перереєструвати автомобіль, я ось тут Відео записувала і все пояснювала. І в кінці я розповім про допомогу, яка є на сьогоднішній день для біженців в Німеччині на одного самотню людину або батька, або матері одинока, це є 563 євро. А на дитину до 6 років 357 євро, від 6 до 14 років 390 євро і від 14 до 18 років 471 євро. Цю інформацію ви також можете знайти на моєму сайті. Додатково також оплачується житло в Німеччині і, звісно, курси вивчення німецької мови. Якщо це відео було вам корисне, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку і почуємось в наступних відео.